Які там ножі. Ці ножі надають можливість збільшувати обробіток. Обробляє вона десь до тисячі чотирьохсот метрів квадратних площини, і на акумуляторі FlexVolt можна працювати десь до години. Металева дека. До речі, відразу почну з того, що ось такий акумулятор. Вставили ось так і все. Центральне регулювання висоти зрізу від двадцяти п'яти до ста двох міліметрів. Надалі травозбірник на шістдесят сім літрів, тканевий. Є можливість робити мульчу, є мульчування і є боковий викид. Наскільки інформативна панель. Що ми робимо? Ось такий є у нас ключик. Вставили ось так. Вижимаємо ось цей запобіжник і починає працювати. Ось тут у нас е, заряд акумулятора, ось тут у нас наскільки забитий травозбірник, і ось тут у нас сигналізатор, якщо потрібно заточувати ножі.